Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вам вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву. Та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги, скажіть, допоможіть, що заважає вирішити всі фінансові питання. Тим, хто дивиться відео, близьким людям, вирішити всі фінансові питання. Скажіть, які перешкоди? Угу. Щось з минулого. Схоже, як крадник іде. Ви вже цю ситуацію перемогли. Тут сильно нападали в минулому, ви вийшли з цього нападу і в даний час щось роблять. Так, це є по Верховному суду. Ну, принаймні намагаються зробити, янголи-охоронці вийшли. У вас дуже сильний захист, фінанси захищають. Особливо захист є ваш е, дім, сім'я. От е, це захищають сім'ю. І чоловіка, і дружину, якщо ви одружені, от захищають дітей через церкву, через церковний егрегор, ну, може, мусульманський, християнський егрегор, напад хочуть, от, ем, щоб до вас не дійшли ваші прибутки, ваші гроші. Зараз, наче як зупинка така. Йде Верховний суд над ворогом. Заперечую, убираю всі порчені програми. Заперечую, убираю. Скажіть, допоможіть.
<clears throat> Це така людина, може бути чоловік, жінка, у всіх по-різному. Вона має всередині таку егоїстичну дитину, дуже-дуже жорстку. Більш за все прагне ваших сліз, страждань і сліз, щоб лилися сльози. І можуть нападати на чоловіка, на дружину, на фінанси, щоб вам зробити складнощі, важке життя. Намагаються робити це постійно. У вас дуже сильний захист, попри все, як би не старався цей ворог, у вас захист і королева Пентаклів, дуже хороші карти. Гроші будуть, ідуть. От, і ще, якщо це робота, намагаються посварити, зробити на роботі сварки, щоб сварилися керівництво на вас, чи ви із замовниками, клієнтами. Ну, по цій карті все вирішиться. Якщо якісь ситуації негативні на роботі, все вирішиться дуже гарно. Зараз працюють вищі сили. Гроші мають йти. Тут кар... е... рицарь Пентаклів, це дуже добрі карти. Гарні. Заперечу, убираю всі порчені програми, розсорки знімаю. Вищі сили, скажіть, допоможіть, що ще може заважати всім, хто дивиться відео, близьким людям, вирішити всі фінансові питання, що є такі проблеми із грошима. Є проблеми. Зараз будемо чистити. Робили на алкоголь. Робили на алкоголь, як крадник через алкоголь. І, напевно, що просто робили навіть на дуже сильні сварки в сім'ї. І це все разом із крадником на розлучення, ну, щоб повний крах. Тут дуже-дуже руйнівні карти.
Це впливає і на фінанси також. Ще й остуда дуже сильна. Це може вплинути, щоб не було клієнтів, покупців, замовників, якихось. Ну, це може вплинути і на роботу також. Боже, ще й постійно це робиться. Чекає результата вгору. Зараз я буду чистити. Ой, у вас дуже сильно багато енергії забирає цей напад. Показують ще напад. Боротьба, і ви переможете в цій боротьбі за енергію. А цей ворог з... хоче, щоб ви любили його, постійно хоче, щоб близько ви його підпускали до себе, і може ще перекладати свою негативну карму, свої борги на вас по магії. Заперечу весь негатив, убираю, руйную всі переклади, скиди, обміни, подміни руйнуються, всю чужу карму. Повертаю назад, знімаю всі привороти, розсорки, морочені програми, крадніки. Із усіх, хто дивиться відео, близьких людей знімаю і анулірую, повністю руйную всі програми, що потрапили в тіло із алкоголем, будь-якою рідиною. Очищаю фізичне тіло. Програма не працює, буде так. Опою. На бідність. Не перший раз, уже десятий раз повторюється ця схема від ворога. Угу. Все буде добре зараз, заперечу, убираю, не бійтеся, гроші будуть. Вас уже просто замордували цими. Ви вже і ну, втратили віру в гарне. Все буде гаразд. Прошу вищі сили допомоги. Відкрити всі шляхи дороги. Гроші знімаю остуду, оморочену програму. Із дітей теж знімаю порчену програму. Всі прокляті порчі знімаю, анулірую, всю заздрість, зглази убираю. Порчені прокляття знімаються.
Відкриваю всі шляхи і дороги на гроші, на прибутки. Легкими, радісними шляхами до вас ідуть гроші постійно і стабільно. Їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Гроші приходять без перешкод. Буде так і так є. Вищі сили, прошу, допоможіть, зніміть повністю всі крадніки, привороти, оморочені програми, переклади чужих боргів, скиди чужої карми негативної зніміть із тих, хто дивиться відео, близьких людей, дітей, онуків. Очищається повністю енергетичний, фізичний простір від крадників, стягів, порчених програм. Все погане, все лихе повертається ворогам. Звідки прийшло, туди і вертається. Більше лиха зробити не зможуть всі, хто на вас позаряться. Сили втратять, свідомість втратять, напасти більше не зможуть. Буде так і так є. Відкриваю всі шляхи дороги на гроші. Хто дивиться відео, близьким людям ніщо не заважає вирішити всі фінансові питання. Буде так і так. Де буде все сказано, здійснено, так буде. Гроші треба дивитися майже щодня. Як сильно заздрять люди. Це така, я не знаю навіть, як це виправити. У людей дуже жадібність така. Саме головний закон, як ти бажаєш іншим, якщо ти людям не дозволяєш а, бути багатими, то і е, Всесвіт тобі не дозволяє бути багатим. Оце про заздрість. Вони самі собі ці риють ями. Так, добре. Є ще питання від глядачів на загальний розгляд за донат на любу суму. Давайте подивимося. Це питання на загальний розгляд. Може також програтись, допомогти людям, якщо от схожа проблема. Так, давайте подивимося, чи буде вагітність та народження дитини в того, хто запитує. Допоможіть вищі сили, чи буде вагітність та народження дитини в того, хто запитує. Будь ласка.
Чи буде вагітність та народження дитини? Того, хто запитує, допомоги прошу. Буде. Зараз я почищу вас. Є напади, є напади. Навіть, дивіться, як поставили розсорки сильні, дуже сльози. І щоб вам із чоловіком не хотілося, от тут як морок поставлений, навіть статеві відносини мати, щоб вони були дуже-дуже-дуже рідко. Ну, тут щось таке поставлено, ось вийшла жінка агресивна. Це е, лізе в відносини, ви через це вже е, сльози були. От, і ця людина вам в обличчя посміхається, за спиною встромляє ножі. Скажіть, допоможіть вищі сили, вищі карти. Ось оце. Може, хлопчик іти до вас, дитина. Ще допоможіть, чи є ще якісь перешкоди, що можуть заважати тому, хто запитує, народити дитину, завагітніти і народити дитину. Чи є ще якісь перешкоди? Ох, Господи, тут магічно напади йдуть. Дійсно. Ух, яка агресія. Ну, це психічно больні люди так виглядають по цій карті. Причин нема на вас так нападати. Ви, вам просто за, закривають всі дороги. Тут і на гроші, і на любов, на, на дитину, на, а, на всі сфери. Скажіть, допоможіть вищі сили. Ще, ну, так потужно. Зараз я буду обирати. Заперечую весь негатив, убираю всю агресію, знімаю. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Ставлять на сім'ю порчену програму, там, щоб грошей не було, десять кубків, десять пентаклів, щоб в сім'ї був крах, розли-, роз'єднання, розломи. Все, все буде добре зараз. Це хорошо, що ви запитали. Це дуже добре. Заперечую, заперечую. Всі порчі прокляття знімаю, порчі на бідність знімаю, остудні програми, розсорки знімаю. Відкриваю всі шляхи і дороги на статеве життя з чоловіком, на вагітність, на народження дитини, на гроші.
Дорога легка, двері відкриті, ніщо не заважає, тому хто запитує, за вагітність, завагітніть, убираю. Заздрість, ух, заздрість, у мене сльози йдуть, що ви маєте навіть просто статеве життя, що у вас активне, ну, і чоловік, заздрість на чоловіка. Угу. Нікому нічого не кажіть. У вас в оточенні люди підступні дуже. Все буде добре. Боже, тут заздрять на те, що ви ма, ма, ну, можете завагітнити, ну, мож, можете мати дитину. Дивіться, це карти про вагітність все говорять. Сонце, туз кубків. Зараз я вас буду чистити. Все мало бути вже давно. Зараз заперечую, убираю всі порчені програми. Знімається. Відкриваю всі шляхи і дороги того, хто запитує на вагітність, народження дитини. Прошу, допоможіть здійснити мрію. Більше немає жодних перешкод, дорога легка, двері відкриті, отсікаю всіх, хто заздрить, хто агресію чинить, всі, хто заважає, хто втручається у долю, отсікає на віки вічні і повертає їм все це лайно, всі біль, сльози, страждання, розсорки, всі порчені програми. Повертаю їм назад, хай з ними все це станеться. Більше напасти не зможуть. Прошу допомоги. Тому, хто запитує, більше ніщо не заважає завагітніти. Дорога легка, двері відкриті. І прошу янгола, охоронця, духів роду, вищі сили, допоможіть відкрити шляхи дороги на вагітність, на те, щоб налагодились відносини, щоб народилася дитина здорова, щаслива дитина. Буде так, так і є. Нам треба, щоб народжувались дітки. Буде так. Відкривай шлях. Так, так є.
Ще, ще вас ну, дуже сильно якийсь маніяк в оточенні закриває. Ви ще, будь ласка, пишіть, щоб пильнувати, щоб <clears throat> пильнувати, що це робиться. От, що я можу ще порадити, це пить настоянку воскової молі, маточне молочко, бджоли дуже-дуже гарно працюють, допомагають жінкам бджоли, бджо, продукти бджільництва. Вони мають свою енергію, вони захищають ці продукти бджільництва. Це така підтримка і від будь-якої програми. Ще можу порадити, якщо ставити захист на жінку, ну, на матку, можна мати таку, ну, як дитину, просто любу, якби вам фото роздрукувати можна навіть, я думаю. Малюка такої дитини і прикладати нижче пупка до живота, саме цим зображенням до матки, і замовити, що ви бажаєте дитину. І не бійтеся, будь ласка, не, не стресуйте, от прямо бажайте дитину, це вам допоможе. Це буде і замотати хусткою на ніч, коли ви лягаєте хусткою. Так робіть періодично. І таким чином ви захищаєте свою матку, і дитина розуміє, що можна йти. Буває таке, що душі і ви лякаєтесь, і душі дітей лякаються, перешкоди є. Добре, я на цьому маю завершувати. От, ще дякую усім за увагу. Нагадую, що можна записатись на індивідуальний прийом, на відрізання агресора, ще чистку рода. Це теж дуже-дуже, це майже основне з усього.
Щоб вийти із замкнутого кола. І пишіть питання на загальний розгляд, це теж дуже допомагає вирішити ситуацію складні. От. Також бажаю всім бути щасливими, щоб у вас завжди були гроші, їх на все вистачало, вони ніколи не закінчувалися. Вам можна бути багатими, щасливими, здоровими людьми. Знімаються всі порчені програми. Всі дороги ваші легкі, двері для вас відкриті. Мрії здійснюються без перешкод. Буде так і так є. От, дякую ще раз за увагу. Бажаю вам а, приємної кави і до зустрічі!